Встановлення регулярного платежу. Іноді в повсякденному житті виникає необхідність проводити повторювані платежі з певною періодичністю за незмінними реквізитами отримувача, будь то сплата за надані послуги на щомісячній основі або ж обов'язкове погашення кредиту з зарплатної картки. Тепер вам не потрібно звертатись до відділення банку та підписувати заяву, адже кожен регулярний платіж ви можете самостійно налаштовувати онлайн в системі i-Bank Credit Agricole Банку. Для цього перейдіть до пункту «Встановити регулярний платіж» в розділі головного меню «Платежі». Оберіть свій рахунок або картку для списання коштів. Вкажіть суму платежу та зазначте в полях форми звичну інформацію про реквізити отримувача та призначення платежу. Щоб налаштувати строк дії регулярного платежу та періодичність його виконання, використовуйте відповідні елементи управління. До речі, ви можете не обмежувати в часі виконання регулярного платежу. Достатньо встановити відповідну відмітку, і платіж буде повторюватися, поки ви самостійно його не скасуєте. Після налаштування зазначте назву створюваного регулярного платежу та перейдіть на наступний крок. Тут необхідно перевірити введену на попередньому кроці інформацію, в тому числі звернути увагу на найближчу планову дату виконання першого платежу та підтвердити створення налаштування введенням одноразового пароля, що надійшов в ес ем ес. На наступному кроці система сповістить про успішне налаштування регулярного платежу та відобразить його основні параметри. Зверніть увагу, що в разі недостатності коштів на рахунку в день списання або у разі, коли картка заблокована під час виконання чергового платежу, вам надійде ес ем ес-повідомлення про невдалу спробу виконати регулярний платіж. Але не турбуйтесь, система i-Bank спробує виконати цей платіж наступного дня, тож у вас буде час, щоб поповнити баланс на необхідну суму або розблокувати картку. Більш детально ознайомитись з регламентом виконання регулярних платежів в системі i-Bank можна у відповідному розділі сайту банка. Всі створені налаштування регулярних платежів ви зможете побачити в розділі головного меню «Платежі» у пункті «Регулярні платежі». Тут ви зможете тимчасово призупинити виконання будь-якого регулярного платежу, Або створити ще одне налаштування за зразком вже існуючого, змінивши за необхідності будь-які параметри. Ви завжди зможете відновити виконання тимчасово призупиненого регулярного платежу. Налаштування вступить в дію на наступний день. Регулярні платежі, які ви більше не плануєте використовувати, ви можете видалити. До речі, у вас також є можливість зробити будь-який звичайний платіж або переказ регулярним відразу після вдалого його виконання. Для цього на останньому кроці виконання операції натисніть кнопку «Зробити регулярним» та виконайте описані раніше дії. Користуйтесь вільним часом, автоматизувавши сплату всіх регулярних платежів за допомогою системи інтернет-банкінгу Креді Агріколь Банку. Бажаємо приємного користування!